Відверто кажучи, це ціла історія, як це організовувалося, бо це все було пов'язано з війною і якимось чином так наклалося на події вже культурні, які відбулися після цього. Спочатку це було пов'язано тільки з російською агресією. Значить, ситуація була така, що я з своїми маленькими внучками поїхав до Закарпаття в березні. Тобто ми тут провели певний час до, до початку березня, і е, було не зовсім зрозуміло, як відбуваються події, бо російські війська досить близько наблизилися до Києва в той час. І я зрозумів, що, ну, оскільки я не призивного віку і є маленькі родичі, є можливість просто від'їхати подалі, бо і навіть вже артилерія добивала до Києва в той час. Ми зібралися, і я вирішив з собою на Західну Україну взяти якісь, ну, твори, я не знаю, як сформулювати, чому саме Примаченка було, ну, які були мені важливі. Бо я не, не міг взяти всю колекцію з собою в автівку. І я взяв декілька папок з творами Примаченка, з творами неоформленими, з аркушами. У мене була думка така, що може, якщо буде така нагода, я використаю цю ситуацію, щоб якусь створити професійну акцію. Але це було двояка така ситуація і зберігання творів, і е, оці думки, вони в той час в березні не могли бути оформленими дуже, бо взагалі не зрозуміло було, як будуть працювати музеї, що буде. Я ці роботи взяв з собою, поїхав. Ми оселилися там в гірському селищі, у моїх знайомих в хаті. І певний час я спілкувався з усіма своїми друзями онлайн, тобто в Києві, за кордоном. Ми розмовляли, були відеоконференції всякі. Ну і весь час я був на зв'язку, відверто кажучи, з музеєм Шептицького і з, з керівництвом, і особисто з директором Ігорем Кожином. Чому так сталося? Бо незадовго до того, як ти знаєш, ми зробили виставку Глущенка в музеї восени двадцять першого року. Виставка, як мені здається, вийшла непогана. Ми тоді спілкувалися регулярно і в двадцять першому році, і в двадцять другому. І у нас були, відверто кажучи, деякі плани на двадцять другий рік зовсім не пов'язані з Примаченка. На ще одну чи дві виставки в музеї Шептицького. Ми розмовляли з паном Ігорем Кожаном, і поміж розмов стало зрозуміло, що експозиції музеїв були зняті і переміщені в захищені місця в усіх музеях. І взагалі-то, я так розумію, було таке розпорядження твори не показувати з основної колекції в музеях. Але не було розпорядження не показувати нічого. Тобто десь, в, може, вже квітні чи в травні почалися з'являтись думки такі, що можна показувати якісь виставки в музеях. Бо певний час музеї були зачинені, нічого не показувалося. Тільки така з'явилася можливість, в бесіді між нами прозвучало ім'я Примаченко. Щось сказав пан Ігор, щось сказав я, я сказав, що в мене є твори Примаченко. І я побачив, що з боку музею Шептицького була дуже бурхлива реакція, позитивна. Тобто вони відразу відреагували, що вони хочуть таку виставку провести. Ну, а далі вже це було, як кажуть, справа техніки. Тобто я з Закарпаття приїхав з творами до Львова, почалася робота по підготовці виставки. До речі, підготовка тривала два місяці. Тобто це не просто була така військова виставка, бо під час війни, ти розумієш, дуже багато виставок створюється там за три дні чи тиждень. Що стосується виставки Примаченко в музеї Шептицького, це була досить ретельна підготовка. Починаючи з боку такого побутового, треба було рами підібрати, паспорту зробити на роботи. І закінчуючи самою експозицією і деталями експозиції досить цікавими, як ти зрозуміла, з оформленням навіть стін виставкових залів. І ця ситуація була у великій мірі пов'язана з діяльністю співробітників музею. І я їм дуже вдячний, що вони так багато праці вклали в цю підготовку, бо виставка, на мій погляд, вийшла і професійна, і на досить гарному такому художньому рівні вона відбулася. Це про історію, можна так сказати. До Дня державності України ми відкрили цю виставку. Що стосується періоду, то тут в мене досить конкретна ситуація з цими творами. У мене ж як склалася історія з Примаченками?
Я ж е, творчість Примаченка, ясно, що знав ще з студентської лави. І ми ж здебільшого вивчали історію мистецтва, і тоді сучасний процес був для нас трошки віддалений, особливо в радянські часи. На відміну від сьогодення, ми менше сучасне мистецтво відвідували виставки, будучи студентами, а потім вже набирали все це. А от по музеях ми, ясно, що ходили, і твори Примаченка я бачив, ще будучи студентом. І, знаєш, це якось інтуїтивно, мабуть, відбувається. Я завжди вважав її геніальною художницею. Тобто вона мені дуже подобалась. Вперше я побачив в приватній власності твори Примаченка. Коли я був аспірантом в гостях у Григорія Островського, відомого львівського мистецтвознавця, який, до речі, написав е, оцю от книжечку. Це одна, до речі, з найкращих книжок про творчість Примаченка. У всякому разі, дуже фундаментально пророблена її біографія. Григорій спілкувався з Марією, багато розповідей слухав. Я ніколи не думав, що в мене в приватній моїй власності чи в колекції будуть твори Примаченка на той час. А потім сталася така ситуація, що я, на жаль, не застав живою Марію Аксентівну, але відразу після її смерті я з друзями почав їздити до Болотні. Я приїхав з мистецтвознавцем Наталкою Сухоліт, туди вона зі мною приїздила. Потім скульптор Олег Пінчук мене туди возив. І якось так сталося, що я з різними людьми з сфери культури побував раз, два, три. А потім запитав у родичів, чи можна придбати якийсь твір Марії Аксентівни. Потім купив одну роботу, потім другу, потім третю, а потім як, як на роботу вже туди їздив, всі гроші, що я заробляв, я тоді займався корпоративними колекціями, працював з банками, досить непогана була платня. Я вкладав твори Примаченка. Їздив я до Болотні, щоб ти розуміла, десь не менше, ніж десять років, поки була можливість купувати якісь роботи. Ну і в мене ж дружні досить склалися стосунки з сином Марії Федором і його дружиною Катериною. І доки був живий Федір, дві тисячі влітку восьмого року він помер. Я досить часто бував в Болотні в ті часи і купував твори, але в хаті вже на той час залишилися твори, ще починаючи з дев'яностих, дев'яностих років, з кінця дев'яностих, ті, що вона створювала в останні ну, може, десять років свого життя. Тобто з середини вісімдесятих років були її роботи. А ті, що вона створювала раніше, мені здається, що вони розійшлися по музеях, по приватних збірках. Коротше кажучи, в хаті майже цих робіт вже не було. Тому моя колекція, вона здебільшого складається з творів саме другої половини вісімдесятих років, першої половини дев'яностих років. Ну, приблизно десь останні десять років творчості Примаченко. Але оскільки на сьогодні я вже непогано знаю творчість Марії Аксентівни, я досить ретельно вивчав, що вона робила в тридцяті, сорокові, п'ятдесяті роки, то я мушу сказати, що нема жодної принципової різниці в якості творів, які вона створювала до війни, відразу після війни, чи в останні десять років свого життя. Вони стилістично відрізняються, тобто вони трошки різні. Там білофонні роботи тридцятих років, сорокових років, маленького формату, перші з них виконані аквареллю, а не гуашшю. А потім багато такі ж жанрові, досить з розвиненими композиціями твори шістдесятих років, вони відрізняються від більш пізніх. А останній період творчості – це майже все це, через що пройшла Марія Примаченко в своїй творчості. Це всі, скажімо, жанри, які вона опановувала. Це і звіри, і чудернацькі звіри, і жанрові композиції, і квіти. І все це вона вже зображувала в останній період своєї творчості, свого життя. Хоча стилістично вона вже напрацювала певні прийоми, і це була окрема, скажімо, глава в її творчості. Трошки інакше вона робила. Деякі сюжети повторювалися з більш ранньою творчістю, хоча стилістично це робилося інакше. Так от, у моїй колекції саме твори цього періоду, я вважаю, що є шедеври, і я думаю, що не один десяток робіт можна назвати шедеврами. Що стосується взагалі співвідношення моєї колекції і творчої спадщини, то можу сказати таке. Відомо на сьогодні, мій товариш Михайло Андрієв робить, і я думаю, що найближчим часом ця книжка вже вийде з друку, альбом великий, присвячений творам Твори Примаченко в державних зібраннях, музеях. Він об'їздив всі музеї України, які мають твори Примаченко, і нарахував тисячу триста, не хочу брехати, з чимось творів.
Більше тисячі триста творів в музейних зібраннях. От я думаю, що приблизно стільки ж робіт Марії є і в приватних збірках. Тобто я думаю, що десь спадщина Марії, ну, приблизно до трьох тисяч творів. Це, це моя думка, я не можу е, точно це сказати, бо треба робити каталог резоне, тоді, тоді буде зрозуміло конкретно, але приблизно можна сказати так. Що стосується моєї особистої колекції, то я думаю, що це велика колекція, досить серйозна. І я думаю, що десь до п'яти відсотків творчої спадщини Марії в мене в колекції присутня. Що стосується кількості творів, ти питала між Україною і не Україною, тобто наскільки багато ми зберегли творів Примаченко, то тут, слава Богу, я мушу сказати таке, що думаю, що відсотків, може там вісімдесят, між вісімдесят і дев'яносто в Україні все ж таки знаходиться. Цікавість була до творчості Марії. Її купували іноземці свого часу за радянських часів, якимось чином тоді ще можна було вивозити, бо зараз не можна вивозити твори Примаченка з України. Але я думаю, що дуже багато з цих творів, які поїхали, найбільше творів купили представники української діаспори. Тобто люди, які там в першому, другому, третьому поколінні мешкали за кордонами України, але хотіли мати щось пов'язане з Україною. Що стосується таких якихось великих колекцій закордонних колекціонерів, я не думаю, що там велика кількість творів Марії Примаченко. Ну, коротше кажучи, це той рідкий досить випадок, коли більшість творів геніальної художниці знаходиться в Україні, бо, на жаль, маємо прикладів значно більше, коли навпаки.
Я спілкувалася в спільноті мистецькій, та, і коли мова зайшла про те, що в тебе дуже велика виставка зараз у Львові, хтось сказав, що тобі її роботи дісталися додатком до придбання робіт для Градобанку.
Я, я можу відкрито відповісти на це запитання, якщо хочеш.
Да.
Я думаю, що це елементарні легенди арт-ринку України, які, яких дуже багато, серед яких я не пам'ятаю, хто до мене приходив і питав, чи в мене на даху будинку тут басейн побудований, бо хтось чув, що я плаваю регулярно в басейні і чомусь було пов'язано з, значить, з цією історією. Це е, не має жодного відношення до е, Градобанку, бо Градобанк закінчився дев'яносто шостого року формування колекції, і сам банк завершився дев'яносто шостого року, його не стало.
А Марія Аксентівна померла дев'яносто сьомого року, а в Болотні я опинився після смерті Марії Аксентівни.